Раніше вона чекала. Чекала на вихідні, щоб побути з собою наодинці, на відпустку, щоб дозволити собі відпочити, на гарну погоду, щоб вийти на прогулянку, на особливий день, щоб надіти улюблену сукню, на слушний момент, щоб сказати важливі слова. Вона чекала, що хтось здогадається, що їй важко і боляче, що хтось прийде і змінить все, що життя нарешті стане таким, як треба. Сьогодні вона прокинулась і зрозуміла – годі. Вона приготувала смачний сніданок просто так, для себе. Вийшла під дощ без парасольки, тому що їй хотілося відчути, як краплі торкаються шкіри. Зайшла в кав'ярню, щоб спробувати найсмачнішу ранкову каву в світі. Купила квіти, бо вони просто їй сподобались. Вона перестала чекати і почала жити.